Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому щось схоже на бавовну пролунало на аеродромі Армавіра, що поблизу Краснодара. Це авіаційна база ВПС Росії у Краснодарському краї на південній околиці міста Армавір. На аеродромі базується 713-й навчальний авіаполк у складі 783-го навчального центру. Інструктори полку здійснюють підготовку льотчиків винищувальної авіації на літаках Л-39 і Міг-29. За даними телеграм-каналів, дану базу особисто курує Патрушев. Там навчаються і тренуються, у тому числі його елітні специ. За даними телеграм-каналів, 16 загиблих, 26 поранених. Про можливі пошкодження наразі невідомо. Євгеній Карась в свою чергу зазначає наступне: українські диверсійно-розвідувальні групи працюють таємно, тому інформації про них вкрай мало. Але про групу, яка нещодавно загинула, говорити варто, адже їхня майстерність викликає захоплення. У грудні росіяни оголосили, що вони ліквідували у Брянській області українську диверсійну групу з чотирьох осіб. Згодом Генштаб України підтвердив цю інформацію. Це перший відомий факт виявлення українських ДРГ на території Росії. Карасін наголосив, що говорити про таких людей необхідно, аби уславити їхній героїзм. А це показує престиж українських диверсійно-розвідувальних груп. Ці військові, ризикуючи життям, роблять бавовну там, де росіяни боялися навіть думати про присутність українців. Вони робили багато бавовни. Таких груп, наскільки я знаю, працює чимало і працюють вони в різних структурах, додав військовослужбовець. Карасін нещодавно спілкувався із знайомим, який перебуває там, де нас немає, і їхня група з собою взяла багато чого цікавого і готує там цікаву операцію. За власним аналізом роботи українських диверсійних груп від Білгорода до Херсонщини, військовий зробив висновок, що плани вони мають масштабні. Наші диверсанти працюють дуже сміливо. Росіяни так працювати бояться. Мы уделали російське ГРУ. Зараз я не бачу прикладів, коли вони добивалися таких сміливих результатів і такої активної роботи, як наші диверсанти і наші розвідувальні групи, підкреслив військовослужбовець. За словами Карася, розвідувальники забрали із собою дуже багато ворогів та зробили багато бавовни. Їхню смерть він не називає надто гіркою, адже військові були підготовлені, мотивовані і зробили дуже багато серйозних справ. Війна — це війна, втрати завжди будуть. Ці хлопці справжні герої, які зробили велику роботу і пішли як воїни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.